Ось так було десять днів тому. Стурбовані мешканці будинку по вулиці Степана Бандери, п'ятдесят два, стояли та дивилися, як нівечать їх двір. Адже згідно з тим проектом, котрий затвердили у Рівненському управлінні Ж К Г, їх двір мав би стати вужчим, аж настільки, що спецавто або ж звичайні дві машини не мали б змоги проїхати та розминутися. А вже сьогодні мешканці радіють та не вірять своїм очам. Паралельно зі старою траншею вже розрита нова на майже півтора метра далі від під'їзду.
Яму, яку вони вирили спочатку, і провели нову це, для бордюр. Ходили, дивилися, р- розставили кілочки, і е, бульдозер провів бар- для бордюр яму.
Мешканці емоцій не приховують, радіють та вже уявляють свій двір у новому вигляді.
Мы же не знаем, как оно еще будет, но а в основном то, что сейчас делается, должно быть красиво. В сорок восьмом, да, очень красиво сделали. Пусть сделают нам так.
В управлінні житлово-комунального господарства підтверджують, до побажань мешканців п'ятдесят другого будинку нині вже дослухалися, внесли корективи і всі роботи проводяться згідно з проектом.
Залежить від погодних умов, і наявності матеріалів і тому подібне. Чим швидше, тим краще. Але головне якість, щоб була, щоб були задоволені мешканці будинків, які там проживають.
Мешканці нашого будинку дуже вдячні телеканалу номер <laughs> телеканалу Рівне один е, за те, що вони допомогли нам в благоустрії території нашої навколо будинку.
А мешканці і справді задоволені. Найперше допомогою від Рівне один, бо ж десять днів тому не лишилися осторонь, додзвонилися в різноманітні інстанції та донесли до комунальників головну думку. Рівняни хочуть, аби їх чули та дослухалися до них. Тоді б, можливо, і не довелося робити подвійну роботу і розривати нові траншеї. Олена Демчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.